Всі сказали мені, що не може бути танкіст, ти може бути медик чи щось так. Я не хочу бути медик, я танкіст. <laughs> Я була дуже здивована через те, що Т-80 насправді дуже хороший танк. І тепер я пілот. Я хочу стояти з український підрозділ, використовувати, я здивована те слово. В нас англійською це використовувати, це use. Мені подобається. Я хочу бути військовий або до смерті, або до пенсії. Я з Канади, народилася в Онтаріо. 2023 роки я тренувалася дві роти українські танкісти на «Леопард 2». Це коли я все ще була в канадській армії. Після того я поверталася додому до Канади, і я стала незадоволена. Я думала, що я можу зробити більше тут. У мене є здатність військова, в мене є досвід, що може бути краще використовувати на війна, а не тільки вдома постійно тренуватися. Я в Канаді після університету, я там була танкіст, командир взводу «Леопард 2». Я так працювала 5 років, потім вирішила прийде до України і служу тут. Ну, я така людина, хто дуже швидко стає нудно. Мені треба постійно зміни, інші місце, інші люди, інша робота. Мені подобається. Я хочу бути військовий або до смерті, або до пенсії. Перше, коли прийшла в Україну, я працювала з волонтер груп, називається SABRE, Training Advisory Group. І вони інструктори. І то я працювала як інструктор, а я хотіла працювати танкіст, бо це мій спеціальність. І я попросила багато інші бригади, і майже всі сказали мені, що не може бути танкіст, ти може бути медик чи щось так. Я не хочу бути медик, я танкіст. <laughs> У мене був друг, і він допомагав мені говорити з 25-та, і вони нарешті дав мені шанс бути танкіст. То я підписала контракт навідник танкіст. І я була на виїзд в танку, я воювала в танку, але Останнім часом вони дуже рідко тепер на виїзд, то я стала нудно, я хочу робота, то я перемішала до дрон-пілот. То тепер війна тут це дрон-війна, то там є робота 100% завжди. Перший виїзд був дуже прикольно для мене. Перший день я стріляла там, де стояли ворог. Я була просто в захваті. Це перший день, перший ціль, і я влучила. Це і не могло бути краще для перший день на війну. Я тут була у Т-80 БВ. Це теж хороший танк. А канадський пропаганда це постійно сказав, що наш танк Леопард, Абрамс, Челленджер завжди найкращий у світі. Ти, типу, танки недобре. Але насправді я була дуже здивована через те, що Т-80 насправді дуже хороший танк. Я тепер дрон-пілот. Моя робота тепер це йде до позиції, я там сиджу тиждень, 2 тиждень, 20 днів було раз. І я FPV-пілот, то я там сиджу, завжди готова. І коли командир кликав нас літати, ми літаємо. І FPV – це атакувати дрон. Це дрон, хто літає до ціль і вибух на ціль. Час від часу це дуже важко принести ще вода, ще їжа до позиції одразу. Треба трошки чекати, щоб, наприклад, дощ йде або умови буде нормально для рух біля позиції. В Канаді це дисципліна. Наприклад, навіть не можна ходити з руки у карман. Не можна. Це ж тільки, наприклад, це дуже сильно високий рівень стандарт. І теж стандарт тренування, ну, вони там тільки тренувати все, що вони роблять, то стандарт тренувати насправді дуже високий. І тут більше ленивий, якщо чесно. В Канаді перекур 10 хвилин назад до роботи, то тут більше max relax. <laughs> Там є дуже високий стандарт одягатися. Форма завжди треба бути у стандарт. Тут ми можемо носити інші шеврони, ми можемо купити щось комфортно. Це в Канаді було. Це робила в Україні, звісно. Я просто люблю татуування. Це дуже схоже, як український дизайн, але насправді це американський. Ну, перше слово було добре. А я пам'ятаю, перший день я була в Польщі, У нас був перекладач. Він писав «Добрий день» для курсант, хто прийшов. І це мій перше слово, ну, «добрий день». І я навіть пам'ятаю, перший раз я дивилася на слово, він зробив так у українські букви, і я не могла читати. Це для мене зовсім, це як просто зовсім незнайомий. Ну, тепер я можу плюс-мінус нормально читати українською. Я навчилася рік, а я знаю, що я дуже погано говорю. <laughs> Все одно, все ще дуже-дуже погано говорю, але з побратими вони мені розуміють, і це головне. Мені треба більше навчитися граматика, тому що це в Україні дуже-дуже складно, а я знаю, що це мій слабкість.
Кинулися. Здогадалася. Каналу.
На цей додаток я можу читати книги. Я читала всі книги, всі перші 6 книги «Коти вояки». Це я коли була дитина в Канаді, я дуже любила ці книги. І то я думала, що ну, вони мають просто мова, вони ну, дитячні романи, то, можливо, я можу читати українською. Я можу слухати,
Кинулися.
як вимовити слово. І якщо я слово не знаю, я тільки дивитися переклад.
Кинулися.
І крім того, я теж дивитися YouTube або TikTok в українською, або тільки фільми навіть. Використовувати, я здивована те слово. В нас англійською це використовувати, це use. Це був мій перший дуже складне слово, я навчилася. Це виклик тут бути жінкою в армії. So, тут є інше ставлення до жінки в армії. І ну, в Канаді жінки мають так самий стандарт, як чоловіки. То все, що треба зробити чоловіки, жінки треба бути так само. А якщо вони не можуть, вони не будуть служити. І тепер ставлення зовсім інше. Я навіть не можу, наприклад, носити щось важке. Чоловік одразу: ні, я допоможу. Я розумію, я розумію, але я хочу зробити мою роботу. Я могла би служити у підрозділ там, де інші іноземці, там, де англійська мова, але я не хотіла. В принципі, моя мотивація навчитися українською – це через те, що я можу бути танкіст. Це перша мотивація. І тепер я пілот, і я теж можу переміщити до іноземців підрозділ, але я вже не хочу. Я хочу Стояти з український підрозділ. Командир дав мені завдання більше, ніж раніше. То це теж виклик. Мені подобається, коли є виклик, тому що я можу виростити. Коли я перше підписала контракт, я жила в середині Покровськ. Там було на той час спокійніше. Ну, все одно вибух постійно, але може ходити до магазину, пити каву, а тепер нічого нема, там тільки позиції. Я живу біля фронту, то я думаю, що це не як нормально <laughs> жити. Я люблю Україну, я люблю головна їжа, їжа тут це дуже смачно. Я навіть навчилася багато інших страви, як готувати, ну, борщ, пельмені і так далі. Моя сім'я, я половину американський індіанець і половину, ну, канадський, <laughs> то 0% український кров. У мене є сім'я, мама, тато і сестра, брат. У мене є бабуся, тітка, ну, друзі теж чекають. Я мала відпустку нещодавно, і це був 3 дні. 3 дні подорож, щоб бути додому. І ставлення, сім'ї ставлення, вони нервують, але підтримують. Я завжди на зв'язку, коли я можу. Якщо я не можу бути на зв'язку, я попереджу вони їх, то вони не дуже хвилюються. Маленька мрія – це отримати Toyota Hilux. <laughs> Це Hilux, це моя мрія машина. Якщо я можу знайти, я буду щаслива.